Доброго вечора. Сьогодні ми поговоримо про культуру, точніше не про культуру, а про Міністерство культури. Хоча не так про міністерство, як про менеджерів, яких призначає міністр Михайло Кулиняк. Зокрема, мова йде про корупційний скандал, який цього тижня спалахнув в стінах заповідника Києво-Печерської лаври. Відома модель плейбою, а нині заступник генерального директора заповідника Влада Прокаєва, звинуватила свою шефиню Вікторію Лісничу у хабарництві. Пропоную нагадати, як ці дві культурні людини сварилися між собою.
Могу сказать конкретно, что генеральный директор взяла у меня взятку в размере пятидесяти тысяч долларов за мою должность, лично для министра.
Я на вас подаю в суд. И только что, значит, у меня есть запись на диктофоне. Михаил Андреевич спросил Владу Владимировну, были ли получены деньги какие-то за э, должность. Она сказала: нет.
Ну що ж, все в кращих традиціях мексиканського серіалу. Скривджена Влада Прокаєва йде на лікарняний, Вікторія Ліснича подає до суду на свою підлеглу, тоді як міністр культури спершу іронічно посміхається, а потім таки виписує догану генеральному директору Києво-Печерського заповідника. Все було б добре, якби в руках цих людей не були ключі від національних святинь України. Сьогодні до нас на кухню прийшла гостя, колишня очільниця заповідника Софії Київської Неля Куковальська. Доброго вечора.
Доброго вечора.
І, власне, до вас таке запитання. Чи справді от в Міністерстві культури з питання кадрів, особливо коли стосується керівних посад, вирішується от лише за допомогою грошей?
Ну, мені важко сказати, що виключно за допомогою коштів, але я не виключаю такого е, вирішення питання. До мене навіть доходили чутки, що і за мою посаду теж якісь певні кошти платили, досить немалі. І те, що сьогодні озвучено було тільки що в репортажі е, Владою Прокаєвою, я теж не виключаю такої можливості.
Ну, а власне, є якісь мотиви, якими може керуватися міністр, коли призначає тих чи інших людей на посади?
Ви знаєте, у міністра мають бути одні мотиви – професіоналізм. І музейна сфера – це та сфера, яка не потребує таких от кроків, які зробив міністр. Він налаштував проти себе все музейництво, всю культурну сферу, і не тільки, а й інтелігенцію своїми діями. А виважені кроки мають бути. Я не говорю, що не потрібно замінювати керівників, які, може, не справляються зі своїми посадовими обов'язками, не втримують колектив, не вирішують питання, яким потрібно. Але такими волюнтаристичними методами, як це було зроблено, ну це, це просто нонсенс. Мої колеги із Європи, а я спілкуюся з величезною кількістю своїх колекцій, Швеції, Норвегія, І Франція, і Італія, ну і багато-багато, не можу зараз їх пере... Вони всі мені телефонують, вони всі в незрозумілій ситуації. Як, як таке могло статися?
А скажіть, будь ласка, прийшла нова команда, в них є, вони висловлюють якісь економічні свої суто е, інтереси, коли приходять до того чи іншого керівника і кажуть, ти можеш залишитись, але за певних моментів ви, е, вас відсторонили, ви, очевидно, не погодилися на їхні правила гри. Е, що вони можуть пропонувати, от ця нова команда менеджерів?
<laughs> Мені важко говорити, що вони можуть пропонувати, але то, що пропозиції, про які ви говорили, до мене теж приходили певні люди, представлялися від імені міністерства, задавали певні питання. Я їм сказала, що це у мене один десятий міністр. І до цього дев'ять міністрів жодного разу таких питань мені не задавали.
Яких саме питань?
Ну, скільки ви, скажімо, берете від реставраційних робіт відкату з реставраторів? Я говорю, я таких навіть цифр не знаю. Тому що із бюджетними грошима, з державними коштами грати в такі ігри – це дуже-дуже небезпечно і не потрібно. І це ті кошти, які дають люди, які вони відраховують від своїх податки. Неможливо це робити. Де совість?
Я принагідно хочу нагадати е, глядачам, що півроку тому е, Кулиня, пан Кулиняк, е, е, коли, власне, затіяв революційні зміни, е, тоді були звільнені директори музеїв Шевченка, Національного художнього, художнього музею, директор музею в Каневі. Е, так само в, в цей період е, були звільнені і інші е, директори. І, е, власне, тоді міністр заявив, що на місце попередніх керівників повинні прийти нові е, менеджери. Я пропоную послухати, що з цього приводу сказав міністр.
Нам потрібні менеджери. Менеджери, я повторюю це слово. Я відповідальність на себе взяв за те, що ситуація зміниться до кращого. І ви вправі з мене спитати, що ситуація змінилась чи не змінилась.
Ну от, власне, міністр сказав такі необережні, недалекоглядні для наших політиків слова, бо наші політики мало виконують обіцянки. За цей період вже можна сказати, що вже є за що відповідати міністру в цій сфері?
Ну, а як же? Подивіться, що твориться сьогодні в Печерській лаврі. Отой сюжет, який ви показали, а перед цим було звільнення ще наддосвідченого, я рахую, що дуже досвідченого фахівця в музейній справі Сергія Кролівця і заміни його на пані Громову. Не вспіла пані Громова, а це креатура міністра, попрацювати там рік-півтора, мабуть, ще й немає. І вже її знову заміть, і знову її звинувачують чомусь.
Ну, не може в музеях змінюватись так керівництво. Розумієте, музейне середовище і заповідне середовище – це особливі люди, які проходять відповідний, ну, такий природний відбір. І якщо людина пропрацювала там три, чотири, п'ять років, вона приростає до цього, до цього музею, до цього заповідника. І таким волюнтаристичним методом змінювати, ну, неможливо. От я вам скажу з свого досвіду, що я тільки перших п'ять років, вже працюючи на посаді директора, я була вчилася бути директором.
Mm.
Я, я впевнена, що ті люди, котрі прийшли, вони, будь, може, ще більше потратять на це часу. Для цього треба мати відповідну фахову освіту.
Ви, ви кажете, з власного досвіду, ми можемо теж, як журналісти, які інколи проводять розслідування, з власного досвіду е, навести приклад з приводу е, Пирогова.
Так.
Наші кореспонденти нещодавно там побували і на власні очі побачили ефективність дій так званих менеджерів від культури. На жаль, нічого оптимістичного сказати ми не можемо. Старовинні українські хати просто потерпають від безгосподарності. Солома світиться дірками, у негоду на експонати ллє дощ. Коли в лю... в лютому новий директор Заруба прийшов на посаду в Пирогово, обіцяв боротися з дрібною корупцією та звільняти екскурсоводів, які торгують квитками та знижками. Їх директор називав горе-підприємцями. Все, чим це все закінчилось, це те, що музей втратив двадцять науковців, істориків і з більш ніж двадцятилітнім стажем. Власне, люди давно там працювали. І в музеї менеджер обіцяв звести інфраструктуру, зручну для відвідувачів. Тоді йшлося про е, альтанки, е, карти, вказівники та майданчики для виставок ковалів та вишивальниць. Тепер е, обіцяне – це криві лавки та таблиці з прейскурантами. Історичні хати е, під стріхою прикрашають намети з харчами та холодильники. Е, Торговці працюють навіть в будинках, е, на які, які на схемах музею е, позначені, власне, як експонати. Запитання на завершення нашої розмови. Те, що багатьох людей-фахівців звільнили з займаних посад, це не означає, що ви зараз не можете якимось чином боротися за ті ваші дітища, з якими ви працювали. Софію Київську, Києво-Печерський заповідник, Пирогово. Яким чином на рівні громадськості ви от зараз можете протистояти от цьому безладу?
Дуже тяжко протистояти. Мабуть, ви бачили, який шквал було звернень до президента, до прем'єр-міністра, до радника президента з гуманітарних питань Ганни Герман, до віце-прем'єра з гуманітарних питань Богатирьової, до міністра безпосередньо. Колективи просили зустріч з міністром. Він не жодну зустріч не прийшов. Я говорю про Софію з Київського.
Тобто ігнорування і роблять вигляд, що не чують, так?
Повне, да, абсолютно, навіть, навіть ніякого зворотного зв'язку не було. Ішов монолог в одну сторону, ішов монолог громадськості, ішов грома... науковців, письменників, спілки архітекторів. Ну, я говорю, я, І іноземні мої колеги підключилися до цього. Я ці листи теж маю деякі в копіях, не всі я маю, але ніхто не чув. Я не знаю чому. Я була захоплена від президентської, президентського виступу на гуманітарній раді, на якій я була, де обговорились питання буферних зон Софії. Тоді президент сказав: назвіть мені тих злочинців, котрі працюють там.
Тобто, на жаль, не завжди слова відповідають ділу. Я перепрошую, нас ефір ми мусимо завершувати.
Да.
Я дякую, що ви прийшли. Нагадаю, це була Неля Куковальська, яка очолювала понад дванадцять років заповідник, національний заповідник Софія Київська. А я передаю зараз слово моєму колезі Вахтангу Кіпіані.